Це ТІМ. ТІМ Каст.
Мої вітання. Триває п'ятсот тринадцята доба повномасштабної війни. Стало відомо, що український співак Віталій Козловський склав присягу на вірність українському народу. У своєму інстаграмі Віталій навіть показав, як це було.
Солдат Козловський.
Я.
Для складання військової присяги до мене.
Слухаюсь.
До складання військової присяги приступити.
Слухаюсь. Я, Козловський Віталій Віталійович, вступаю на військову службу. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Мої вітання.
Служу українському народові.
Струнко. Рівняння на середину.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Здоров'я, миру, любові, душевної радості, ангела-охоронителя, хай Господь помагає у всьому.
Сьогодні ж український рок-гурт «Без обмежень» випустив кліп на нову пісню «Дим». Перший етап знімання кліпу, що відображає повсякденне життя гурту, пройшов у Києві. Розв'язку кліпу знімали у Португалії на березі Атлантичного океану. Кліп «Дим» уособлює почуття людей, які тримаються за надію з останніх сил.
Я хочу, щоб розвіялась, як дим. Я хочу, щоб надія ти розвіялась, як дим. Нехай по тобі тут залишиться лиш дим. І спокій з ним, і спокій, спокій з ним. Чуєш, дим, нехай по тобі тут залишиться лиш дим.
Український гурт «Корупція» теж потішив шанувальників прем'єрою. Музиканти презентували нову пісню «Фам Фаталь». У ній соліст Міша Крупін розповів про жінок, які назавжди залишаються в серці.
Шкандаль — це є офіційна, адже телефон фаталь. La femme fatale, la femme fatale. Дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale. Поверни моє серце негайно, la femme fatale, la femme fatale. Дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale. Поверни моє серце.
Наприкінці робочого тижня українські артисти традиційно радують нас музичними новинками. На цей раз про свою творчість нагадав Діма Монатік. Він перевипустив ще один свій знаковий трек українською мовою «Мокрая». Тепер має назву «Мокра».
Поки ти на танцполі, в полі зору мого, то є містика долі, всі бажають одного. Поки ти на танцполі, не звідси і інша, в голові лиш одне питання: Ну де була ти раніше? Давай без лишніх, далі більше, ти вся промокла. О, побудь тут довше.
Це всі новини шоу-бізу на сьогодні. Будемо завершувати цей тиждень з вдячністю Зе Ес У та незламною вірою в нашу перемогу. Слава Україні!
Це ТІМ. ТІМ Каст.